Я вже казав по заміні водогонів, е, доповнимо інформацію. Е, Ці роботи потрібно проводити, е, тому що деякий час до цього, з початку війни, ми майже е, не проводили роботи по е, заміні старих водогонів. Е, На жаль, водогони з кожним роком стають хужіше і збільшується, і збільшується кількість аварій на них. А кожна аварія – це е, затрати на її ліквідацію, а, невдобство для нікопольців, а також е, ми часто чуємо, що після аварії або е, брудна вода, або ще якісь питання. Да? Тому, е, якщо ми не будемо замінювати водогони, наші витрати на е, бригади е, ремонтні, аварійні будуть збільшуватись, ми будемо витрачати більше коштів, е, якість води е, буде тільки хужіше. Тому е, ми вибрали е, самі аварійні ділянки е, в місті Нікополі, і в цьому році ми продовжили роботу по заміні цих водогонів. Е, Дійсно, водогон лежить в землі. Е, Для того, щоб його замінити і покласти новий, потрібно проводити земляні роботи, які, е, на жаль, і по, ну, руйнують якісь е, поверхневі там ландшафти або е, тротуари, доріжки. Е, Все, що е, стосується доріг там і тому подібне, це все буде відновлюватись. Е, Дійсно, багато людей сприймають це і нормально, і вони розуміють, що старий водогон на їх вулиці – це хуже, якщо десь е, якісь зелені насадження, які, е, підкреслюю, знаходяться на території міста, не за парканом е, будівлі, е, порушено. Тому ці роботи, ну, потрібно, як ото кажуть, пережити і йти далі. Да? Водогони замінюють це на багато десятиліть вперед. Цю роботу потрібно виконувати, і ми її робимо.